Доброго дня! І це наш новий урок з практикою за темою рух. Перша задачка. Туристи спочатку піднялись угору зі швидкістю вісім метрів за хвилину, а потім спустилися зі швидкістю вже шістнадцять метрів за хвилину. Скільки часу туристи були у дорозі, якщо загальна довжина маршруту дві тисячі чотириста тридцять два метри? Давайте спочатку зробимо, спробуємо зобразити таку модель задачі. Туристи у нас піднімались угору, тоді спробуємо зобразити це як, ну, якась возвишеність, тобто якась така гора. І ось тут наш, нас, наприклад, наш пункт буде. Що ми знаємо? Ми знаємо, що довжина ось цього маршруту, зображимо це ось таким чином, у нас дорівнює дві тисячі чотириста тридцять два метри, так? Що ми ще знаємо? Ми знаємо, що туристи рухали зі швидкістю вісім метрів за хвилину, але коли піднімались угору, давайте це зображимо ось таким чином. Швидкість, під, коли вони піднімались угору, зображимо це ось таким чином, як стрілочка угору. І швидкість ця в нас дорівнює вісім метрів за хвилину. Але в нас ще є швидкість, коли вони спускалися з гори. Тому аналогічно ось цьому ми можемо це зображити, зобразити ось таким чином. І це буде в нас шістнадцять метрів за хвилину. Це не обов'язково так робити, я просто зобразив так, щоб було зрозуміліше. І ось дивіться, що треба помітити, на що треба зауважити, дуже важливо. Вони спочатку піднялись угору, ось сюди, а потім спустилися з гори. Тобто, що нам треба зауважити? Що вони ось цю відстань пройшли два рази. Це дуже важливо зауважити. Або якщо ви це не зауважите і візьмете ось цю відстань тільки один раз, ви можете зробити помилку і неправильно вирішити задачу. Тоді далі. Що ми можемо знайти? Ми можемо знайти, за який час вони піднялись угору зі швидкістю вісім метрів за хвилину. Як знайти час? Ну, ми все знаємо, треба відстань поділити на швидкість. Тобто дві тисячі чотириста тридцять два поділити на вісім. Так? Поділити на вісім. І це в нас буде три, нуль, чотири. триста чотири хвилини. Тобто за тридцять чотири хвилини вони а, добралися до вершини гори. Це перший час у нас є. Далі. Тобто це пер-, перший час.
Далі вони спускалися з гори, але вже з іншою швидкістю. Тому нам треба знайти, е, за який, який час вони спускалися з гори з певною швидкістю. Тому нам треба знайти другий час, так? І це у нас буде відстань, знову ж таки, поділити на швидкість. дві тисячі чотириста тридцять два поділити на... Е, вибачаюсь. Ну, або давайте так, зараз. Поділимо на шістнадцять. Візьмемо один раз. Відняти шістнадцять буде вісім. Зносимо трійку. вісімдесят три, по скільки можемо взяти? Якщо ми візьмемо по п'ять, п'ятдесят, тридцять, вісімдесят, то може, можемо взяти ось тут по п'ять. Тобто це буде в нас відняти вісімдесят. Це буде три. Зносимо ще двійку. тридцять два поділити на шістнадцять, це буде два. Тобто ось наш час е, хвилин. сто п'ятдесят дві хвилини вони спускалися угору. Тобто, насправді, дивіться, е, в нас швидкість, коли вони піднімалися, в два рази менше, ніж коли вони спускалися. А тоді і час у нас, коли вони піднімалися, в два рази більше, ніж коли воно спускалося. Дивіться, тобто сто п'ятдесят два, якщо ми помножимо на два, це буде триста чотири. Ось так. А що нам треба знайти за умовою задачі? Нам треба знайти, скільки вони взагалі-то часу провели у дорозі. Тобто вони піднялися, це раз час, і спустилися, це два час. Тобто нам треба знайти... Давайте я сто п'ятдесят дві хвилини. Гаразд, я ось тут напишу сто п'ятдесят дві хвилини. Нам треба знайти а, загальний час. Напишу Т заг. Загальний. І це нам треба додати ось ці а, проміжки часу. триста чотири додати сто п'ятдесят два. І це в нас буде чотириста п'ятдесят шість хвилин. Все. Тобто ось такий час вони провели у дорозі. Наступний приклад. Два мотоцикліста одночасно виїхали на зустріч з селищ Швидке і Веселе. Давайте, щоб було зручніше, одразу ж таки спробуємо составити таку модель спочатку таку. У нас є відстань, так? У нас є два селища. Ну ось, наприклад, ось це в нас буде Швидке, а ось це Веселе. У нас два мотоцикліста, які виїхали на зустріч один одному одночасно з цих сел.
Поки що так залишаємо. А, мотоцикліст з селища Швидке виїхав зі швидкістю п'ятдесят три кілометри за годину. Тобто швидкість ось цього в нас п'ятдесят три кілометри за годину. Видно? Ось я напишу більше. п'ятдесят три кілометри за годину. А мотоцикліст селища Веселе зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. Тобто швидкість ось цього мотоцикліста в нас сімдесят кілометрів за годину. Вони зустрілися на відстані сто п'ятдесят дев'ять кілометрів від селища Швидке. Яка відстань між, між селищами? Ось дивіться. Вони зустрілися на відстані сто п'ятдесят дев'ять кілометрів від селища Швидке. Давайте е, представимо, нібито вони зустрілися, ну, десь. Давайте ближче до селища Швидке напишемо. Ось наш пункт, тому що швидкість цього більша, ніж цього, тому що, тому швидкість буде не посередині, а ось десь тут. Так? На відстані сто п'ятдесят дев'ять кілометрів від селища Швидке. Тобто не складно зрозуміти, що ось ця відстань в нас буде сто п'ятдесят дев'ять кілометрів, так? сто п'ятдесят дев'ять кілометрів. Тоді, тоді ми можемо знайти, скільки часу рухався м, ось цей мотоцикліст, так? Тобто, перше в нас буде. А, ось це давайте буде у нас перше, а ось це другий. Перший, другий і другий мотоцикліст. Нам треба знайти. І ось це в нас давайте буде С перше. А ось це, наприклад, С друге. У нас поки що не ведемо, невідомо. Тому нам треба знайти Т один. Тобто час. Ну, щоб знайти час, ми знаємо, треба а, відстань поділити на швидкість. Тобто сто п'ятдесят дев'ять поділити на п'ятдесят три. Поділити на п'ятдесят три. І ми можемо взяти по три. Тобто, якщо ми три помножити на сто п'ятдесят три, вийде, вийде сто п'ятдесят дев'ять. три, що у нас години? три години це в нас, а, запишемо мотоцикліст із шел-, селища Швидке. Тобто мотоцикліст, е, рухався із селища Швидке ось тут, е, три години. Але якщо ви уважно слухали, ви помітили і зауважили, що вначалі я сказав, що два мотоциклиста одночасно виїхали, е, назустріч один одному. Одночасно. Знову ж таки, дуже, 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 дуже важливе слово. Якщо вони виїхали одночасно, тоді вони рухались, кожен з них рухався однаковий час. А тоді, якщо ось цей мотоцикліст рухався, е, протягом трьох годин, тоді і ось цей мотоцикліст рухався протягом трьох годин. Тоді ось тут у нас також буде, ну, буде Т два дорівнює також три години. Розумієте чому? Тому що одночасно. Тому що вони виїхали зі своїх селищ одночасно. І тепер ми можемо знайти, яку відстань проїхав другий мотоцикліст, тому що ми знаємо, скільки часу він рухався, і його швидкість. Тобто можемо знайти а, швидкість два. І це в нас буде швидкість помножити на час, сімдесят помножити на три, це буде двісті десять кілометрів. Тобто ось ця відстань у нас буде двісті десять кілометрів. Відстань, яку проїхав другий мотоцикліст. Ну а яке в нас питання було? Знайти відстань між селищами. Ну, щоб знайти відстань між селищами, треба додати відстань, яку проїхав перший мотоцикліст, та відстань, яку проїхав другий мотоцикліст. Тобто нічого складного немає. Це в нас буде а, відстань загальна за дорівнює. У нас ес один додати ес два, тобто одразу ж таки сто п'ятдесят дев'ять додати двісті десять. І це в нас буде триста шістдесят дев'ять кілометрів. Відстань між селищами. Тобто так, так і запишемо ось тут. Швидке до веселе. Ось наша відповідь. Тобто нічого складного немає. Тут е, дуже головне, дуже важливо составити модель задачі. І розуміти, і дуже уважно е, читати умову задачі. Наступна задачка. Два пасажири метро одночасно підійшли до ескалатора довжиною сорок вісім метрів. Але один почав підніматися, а інший спускатися. І вони зустрілися через дванадцять секунд. Яка швидкість ескалатора? Цікава задачка. Дивіться, давай спробуємо спочатку сформувати модель. Тобто у нас є ескалатор, так? Тобто зобразимо його ось, наприклад, як ось такі ступеньки, так? Це ескалатор. Що ми знаємо про ескалатор? То що його довжина сорок вісім метрів. То можемо це навіть ось, ось таким чином позначити. сорок вісім метрів довжина ескалатора. Ми знаємо, що в нас є два пасажири. Перший ось тут, перший ось тут. Ось цей почав спускатися, а ось цей підніматися. Тобто у даному випадку ось цей рухається ось так, а ось цей рухається ось так. А. Ось так.
Тобто, що ми можемо сказати про їх рух? Ми можемо сказати, що вони е, рухаються назустріч один одному. Ось це наша така зацепка буде для подальших дій. Що ми знаємо ще? То, що ось ці пасажири зустрілися через дванадцять секунд. Зустрілися через дванадцять секунд. Ну, гаразд, наприклад, я позначу, що вони зустрілися десь ось тут. Так? Зустрілися вони через дванадцять секунд. Ось дивіться. Якщо ми знаємо, що вони рухаються назустріч один одному, тобто, що це таке, коли вони рухаються назустріч один одному? Е, яка величина показує, наскільки... Тобто швидкість між ними зменшується, так? Тоді яка величина показує, наскільки зменшується відстань між ними за одиницю часу? Це швидкість наближення. Так, швидкість наближення. І тоді ми можемо знайти ось тут швидкість наближення. А ось яким чином? Дивіться. У нас є відстань. Так, у нас є відстань. А, тобто перша. Швидкість наближення. Так? Ну, ми знаємо, що щоб знайти швидкість, треба. А, поділ, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Дивіться. Вони зустрілися через дванадцять секунд. Тобто можна сказати, що кожен з них рухався дванадцять секунд. До певного моменту, коли вони зустрілися. Тобто в нас є відстань, це сорок вісім. Та в нас є час дванадцять секунд. Тобто сорок вісім нам треба поділити на дванадцять. І це в нас буде чотири. чотири. Через дванадцять секунд. чотири секунди. чотири секунди. Гаразд, чотири секунди. Тобто це а, швидкість. Швидкість їх на... Вибачаюсь, тут у нас метри за секунду. чотири метри за секунду. Там, мабуть, було, були хвилини. Повинні бути. Гаразд. <laughs> чотири метри за секунду. А, тоді дивіться. Ось це ми знайшли швидкість їх наближення. Так? Швидкість їх наближення. І ось дивіться, що тепер треба дуже уважно. Е, дивіться, що треба зауважити. Ось ці пасажири, вони рухаються на ескалаторі.
Тобто, так, вони, коли встали на ескалатор, вони просто стояли, да? А ескалатор просто рухався сам по собі. Тобто, о, ось цей пасажир і ось цей пасажир стояли, а ескалатор рухався. Тобто, можна сказати, що е, швидкість ескалатора в нас дорівнює швидкості е, ось цього та ось цього, тому що кожен з них стояв. Тобто, наприклад, швидкість ось цього ві один, а швидкість ось цього в нас ві два, так? І тоді е, можна сказати ось що. Якщо е, їх швидкості дорівнювали швидкості ескалатора, то тоді можна сказати, що їх швидкості були рівними. Тобто ось що можна з цього е, витягти. Тобто з цього ми розуміємо, що ві один дорівнює ві два з нашого міркування. І ось тепер дивіться. Якщо швидкість їх однакова, а ми знаємо швидкість їх наближення. Згадуйте, що таке швидкість наближення у цьому випадку руху. Це сума їх швидкостей. Але швидкості в них однакові. Тому які е, дві величини, е, які два значення треба скласти однакові, щоб отримати чотири. Так, це два. Тобто у даному випадку ми можемо м, швидкість, щоб знайти, е, що ми там хотіли знайти, щоб знайти швидкість ескалатора. Тобто швидкість ескалатора в нас вже, якщо ми знаємо ось цю швидкість, або ось цю, або ось ці, то ми знаємо швидкість ескалатора. Швидкість ескалатора в нас а, дорівнює ось ця швидкість наближення. Тому ми можемо чотири поділити на два. І це буде два. два метри за секунду. Все. Тобто ось наша швидкість ескалатора. І це ми зрозуміли просто з нашого міркування. Тобто просто підключили трохи логіки та поміркували. Але ось тут повинні, мабуть, були бути хвилини. Або секунди. Або секунди. Ну, це вже не важливо. Наступна задачка. Зграя дельфінів у десятій годині ранку знаходяться на відстані сімдесят два кілометри від місця з оселедцями. У котрій годині у дельфінів буде обід, якщо дельфіни пливуть за течією, та пливуть вони зі швидкістю двадцять два кілометри за годину. Але це їх власна швидкість. А швидкість течії в нас два кілометри за годину. Ну, спочатку давайте сформулюємо таку модельку. У нас є ось якась вода, наприклад, так? У нас ось тут, наприклад, дельфіни.
А ось тут у нас місце з оселедцями. Це такі оселедці. Так. І що ми знаємо? Що відстань між дельфінами та оселедцями в нас дорівнює сімдесят два кілометри. сімдесят два кілометри. Що ми ще знаємо? Ми знаємо, що власна швидкість дельфінів в нас двадцять два кілометри за годину. двадцять два кілометри за годину. Що ще ми знаємо? Ми знаємо, що швидкість течії в нас два кілометри за годину. Тобто швидкість течії два кілометри за годину. Так? І нам треба знайти, у котрій годині у дельфінів обід. Дивіться. Тобто нам треба знайти спочатку, за який час вони подолають ось цю відстань. Ну, щоб це знайти, знайти треба відстань поділити на... Ось дивіться, нам, нам говорять, що дельфіні пливуть за течією. Ми знаємо їх власну швидкість, ми знаємо швидкість течії. Щоб знайти за течією, треба до власної швидкості додати швидкість течії. двадцять два додати два, це буде двадцять чотири. І тобто в нас буде, щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Тобто в нас буде сімдесят два поділити на їх швидкість за течією двадцять чотири. І це дорівнює три години. Але це ще не все. Нас питають, у котрій годині у дельфінів обід. І треба згадати, що говорили, що вони а, знаходились о десятій годині у початку путі. Тобто ось тут у нас вони знаходяться, це десять ранку, десять годин. Ось цю відстань вони подолали за три години. Тобто як знайти, у котрій годині вони будуть ось тут? Треба до десяти додати три. Так. Це буде тринадцять. тринадцять годин. Або, або можна ще записати ось так. тринадцять, двокрапка, нуль нуль. тринадцять нуль нуль. Тобто у тринадцятій годині. Ну а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Дуже сподіваюся, що я, що я вам допоміг. До скоріших зустрічей, вдачі вивчення математики.